Вітаю! Мене звуть Бабич Аліна, я лікар-ендокринолог клініки вихідного дня. Сьогодні ми поговоримо про захворювання щитоподібної залози, симптоми цих захворювань та способи діагностики таких порушень. Наша щитоподібна залоза – це невелика за розмірами залоза внутрішньої секреції. Вона має форму невеликого метелика, розмірами приблизно довжиною чотири сантиметри, шириною два сантиметри, та важить вона приблизно від дванадцяти до двадцяти п'яти грамів. Щитоподібна залоза впливає на безліч функцій систем в організмі людини. Це обмінні процеси, нервова система, терморегуляція та серцево-судинна система. Найбільш поширені захворювання щитоподібної залози – це гіпертиреоз або також тиреотоксикоз, гіпотиреоз, аденома щитоподібної залози, аутоімунний тиреоїдит, дифузно-токсичний зоб та рак щитоподібної залози. Гіпертиреоз або тиреотоксикоз – це надмірне вироблення гормонів Т три та Т чотири в щитоподібній залозі та внаслідок цього зниження тиреотропного гормону. Гіпотиреоз – це знижена функція щитоподібної залози, коли Т три та Т чотири знижуються, внаслідок цього підвищується тиреотропний гормон. Більш детально про гіпотиреоз ви можете подивитися наше відео попереднє на нашому YouTube-каналі. Дифузно-токсичний зоб виникає внаслідок підвищеної функції щитоподібної залози та дії антитіл, аутоімунний процес, який пошкоджує тканини щитоподібної залози, внаслідок чого виникає гіперсекреція. Ендемічний зоб – це захворювання, внаслідок якого недостатність йоду призводить до ендемічного зобу. Це розростання щитоподібної залози дуже великих розмірів. Аденома щитоподібної залози – це утворення, яке виникає внаслідок розростання залозистої тканини і в подальшому може призвести до онкологічних захворювань.
Рак щитоподібної залози – це одне із онкологічних захворювань. Є три форми раку щитоподібної залози – медулярний, фолікулярний та папілярний. Найперший і найтакий частіший – це хронічна втома. Якщо ви прокинулись вранці, відпочинувши достатньо там, від восьми до десяти годин, до цього ви там не займалися багато спортом, відпочивали, але з самого ранку відчуваєте втому, на це треба звернути увагу. Це може свідчити про гіпотиреоз. При підвищеній функції щитоподібної залози може виникати тривога. Це такий симптом, який людина відчуває внутрішню тривогу, переживання, порушення сну, але не, ну, не може пояснити, чому це виникає, але здавши аналізи на гормони, можна побачити, що це провокує тиреотоксикоз. Може бути знижена пам'ять та концентрація уваги. А якщо ви раніше запам'ятовували ту або іншу інформацію, а на зараз вже пам'ять знизилась, то це може свідчити про таке захворювання, як гіпотиреоз. Внаслідок цього знижується і концентрація уваги, і пам'ять. А внаслідок гіпотиреозу також може знижуватися лібідо, ну, сексуальна функція. Тому що гормони щитоподібної залози впливають і на обмінні процеси, і на загальний стан організму. Тому якщо є гіпотиреоз, то лібідо частіше за все знижується. Також можуть виникати болі в м'язах та суглобах. Дискомфорт може бути в шиї, хребті, колінних суглобах, кистях. І частіше за все це виникає внаслідок гіпотиреозу, тобто зниженої функції щитоподібної залози. Сухість шкіри, ламкість нігтів та випадіння волосся. Частіше за все це виникає при гіпотиреозі, при уповільненій функції щитоподібної залози. Волосся стає тьмяним, ламким, випадає, нігті крихкі і дуже суха шкіра внаслідок того, що недостатня є функція щитоподібної залози. І внаслідок цього можуть бути волосяні цибулини, якби в сплячці, так називаємо, більше в фазі телогену, в активному випадінні волосся.
Неконтрольована маса тіла, тобто при гіпотиреозі вона неконтрольовано може підвищуватися. Якщо ви вживаєте ту ж, майже ту ж калорійність, як і раніше, займаєтесь такі, так, також фізичними навантаженнями, але вага не знижується, а навпаки прибавляється, це може свідчити про недостатність функції щитоподібної залози, тому що обмінні процеси при цьому дуже страждають. При тиреотоксикозі виникає все навпаки, прискорюються обмінні процеси, тому внаслідок цього вага може стрімко знижуватися, незважаючи на те, що людина може вживати ту ж кількість калорій, що й раніше. Прискорене серцебиття та підвищений тиск. При гіпертиреозі з'являється під, е, прискорене серцебиття, тобто тахікардія, може підвищуватися тиск внаслідок того, що активно виробляються гормони Т три та Т чотири. Вони провокують е, підвищення артеріального тиску та прискорене серцебиття, тому що активніше працює організм, ніж раніше. Також може бути порушення менструального, менструального циклу. А при гіпотиреозі виділення стають скудними та більш тривалий цикл може бути. При тиреотоксикозі, навпаки, можуть бути більш рясні та укорочення менструального циклу. Якщо виникає щось із таких симптомів, спочатку треба звернутися, звісно, до гінеколога, а гінеколог може порадити здати гормони щитоподібної залози, щоб вияснити, виявити причину. Може бути навіть і причиною і гіпотиреоз, також тиреотоксикоз. Підвищення рівня холестерину. А при, при гіпотиреозі, так як е, всі обмінні процеси, там, ну, метаболізм е, сповільнюється, впливає це як і на ліпідний обмін, так і на вуглеводний обмін, але ось при гіпотиреозі страждає дуже ліпідний обмін, тобто підвищується холестерин і частіше за все ліпопротеїди низької щільності та тригліцериди. І при цьому може виникнути в подальшому атеросклероз судин. А порушення термообміну. Щитоподібна залоза дуже впливає на терморегуляцію. Тому при гіпотиреозі частіше за все температура тіла може знижуватися, так, так називаємо гіпотермія. А при тиреотоксикозі, навпаки, температура тіла може підвищуватися до субфебрильних цифр, тобто тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять. Так, ще може насторожити також поява вузлів на шиї. Це може бути кіста, це може бути доброякісне утворення, це може бути онкологічне утворення. Тому, якщо вузол більше одного сантиметра, то це бажано робити пункцію, щоб виявити причину, ну, саму структуру цього вузла, тобто зрозуміти, чи онкологічний процес, чи ні. Частіше за все на вузловий зоб страждають жінки, ну, більш похилого віку, але якщо буває і чоловіків також вузлові утворення, тому обов'язково для діагностики цього потрібно робити У З Д-контроль щитоподібної залози. Бажано це робити один раз на рік. Причинами захворювань щитоподібної залози може бути недостатність йоду, емоційні переживання, спадкова а, схильність або радіоактивне опромінення. Для встановлення а, порушень функції щитоподібної залози обов'язково здаються аналізи на гормони та антитіла. Антитіла до тиреопероксидази, антитіла до тіреоглобуліну, щоб виявити, чи немає аутоімунного тиреоїдиту, тому що аутоімунний тиреоїдит – це хронічне запалення щитоподібної залози, яке може в подальшому призводити щодо гіпотиреозу, щодо тиреотоксикозу. Тому їх здавати також обов'язково. На У З Д щитоподібної залози це може відображатися як неоднорідність тканин і підсилений кровотік. Тому обов'язково робити треба і У З Д, і антитіла. А також для виявлення порушень функції щитоподібної залози обов'язково треба здати Т Т Г, Т три та Т чотири вільний. А якщо у вас немає ніяких симптомів раніше перерахованих, то профілактично треба У З Д та гормони щитоподібної залози здавати один раз на рік. Та якщо будуть виявлені порушення, обов'язково звернутися до лікаря-ендокринолога. Якщо у вас раніше вже виявлені були такі діагнози, як там гіпотиреоз, тиреотоксикоз, аутоімунний тиреоїдит, дифузний зоб, хвороба Грейвса, вузли в щитоподібній залозі або аденома, то обов'язково звертатися до лікаря по необхідності, як рекомендується е, саме вашим лікарем. Е, якщо у вас залишились питання до лікаря-ендокринолога з приводу захворювань щитоподібної залози, е, звертайтеся в коментарі, ми обов'язково відпові- будемо відповідати на них. Гарного дня! Бажаю успіхів, бажаю міцного здоров'я. До побачення!